Сьогодні у нас засідання комісії з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики Єзупільської селищної ради. Сьогодні 16 травня. Пропонується такий порядок денний про внесення змін до селищного бюджету на 2025 рік. Присутні три члени комісії, тому можна розпочинати. Хто за такий пропонується порядок денний, я сказала. Хто за такий порядок, прошу голосувати. Проти нема. Так, про внесення змін до селищного бюджету на 2025 рік. Зменшити бюджетні призначення загального фонду селищного бюджету по КПВК 011 60 30 організація благоустрою населених пунктів КЕК 2240 на суму 4320 гривень. Відповідно, збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по КПВК ВК 011 74 61 утримання та розвиток автомобільних доріг, дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету КЕК 2240 в сумі 4320 гривень на оплату послуг з виготовлення проектно-кошторисної документації. Збільшити бюджетні призначення загального фонду селищного бюджету по КП КВК 011 01 50 організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріальне технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної у місті ради у разі її створення, міської, селищної, сільської ради КЕК 2210 на суму 4200 гривень. Відповідно, збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по КП КВК 011 31 12 заходи державної політики з питань дітей та їх соціального захисту КЕК 2210 на суму 4200 гривень на оплату товару для проведення заходу до Дня захисту дітей. Зменшити бюджетні призначення загального фонду селищного бюджету по КП КВК 061 40 60 забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів КЕК 2111 на суму 25 600 гривень та КЕК 2120 на суму 5632 гривні. Відповідно, збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по КП КВК 061 50 49 виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки. Локації здорової України» КЕК 2111 на суму 25 600 та КЕК 2120 на суму 5632 гривні для співфінансування проекту «Активні парки». Хто за, прошу голосувати. Всі за, рішення прийнято. Всім дякую.